Отже, для замісу тіста сьогодні нам потрібна вся наша опара, двісті п'ять грам пшеничного борошна, я використовую таке Зернарі селект, ванільний цукор, я взяла два пакетика, п'ять грамів солі, тридцять грамів яйця, я його вже розбила, розколотила і відміряла собі тридцять грамів, шістдесят п'ять грамів води. Сьогодні я в другу частину тіста буду додавати воду, не молоко, а воду, тому що я хочу, щоб тісто вийшло трошечки більш пухнастішим, а молоко робить тісто більш таким щільним. Тому я хочу додати половина молока, яке пішло в опару, і половина води. сімдесят п'ять грамів цукру і сорок грам вершкового масла. І також ще нам потрібно вісімдесят грамів промитого і просушених родзинок, а я захотіла навпіл додати родзинки і цукат. Я вже промила і просушила їх. Все, тепер нам потрібно нашу опару. Замішуємо все поступово, і першим ділом нам до опари потрібно додати воду і борошно і вимісити наше тісто до гладкості. Додаємо, вже відміряна в мене вода, і додаю двісті п'ять грамів борошна. І замішуємо наше тісто. Спочатку я так все об'єднаю, потім методом відбивання буду його замішувати до гладкості. Після того, як у нас вже тісто буде м, таке гладеньке, ми зможемо додати яйце. Після того, як внесемо яйце, вмісимо, додамо цукор і вершкове масло. Можна буде додавати так, частинку цукру, частинку вершкового масла. Мені так вчора сподобалось замішувати. І в кінці замісу додамо сіль, вимішуємо, і потім вже родзинки. І залишимо наше тісто на бродіння. До речі, хотіла вам сказати, що що робить вода? Вода дозволяє, якщо ми вносимо в тісто воду, вода дозволяє внести більше вершкового масла. А вершкове масло зробить тісто також більш повітряним, не таким щільним. Проміжний етап, це ще не кінечний, я ще вимішувала тільки що тісто методом розтирання. Це тут ще тільки опара, опара, вода і борошно. І ще вимішую його до гладкості. Ось таке тісто замісилося до гладкості. Зараз ще буквально трошечки воно в мене постояло, розслабилося, накрила мискою. Періодично робіть зупинки, щоб тісто розслаблялося, а далі, далі його просто легше місити. Ось таке, дивіться, гладесеньке вийшло тісто. Ось, і тепер я буду вводити туди тридцять грамів яйця. Для цього я хочу тісто, щоб воно не розтікалося, перекласти назад у миску і трошечки його ось так розплющу. Дуже м'яке, ну таке приємне на дотик тісто, просто одне задоволення його вимішувати. Зараз спробую за два рази, якщо в мене вийде, от один раз я внесла яйце. І потім вміститься це, там залишок яйця сюди.
Легенько, поступово, поступово, не поспішайте. Ну, звичайно, якщо у тістомісі, то там питань нема. Якщо вручну, то от саме яйце для мене вноситься найважче. Вчора взагалі, коли робила опару, тісто розділилося на частинки, потім зібралося. В результаті цього з'явилися такі малесенькі-малесенькі якісь крупиночки недорозмішаного тіста, але, як я завжди кажу, це досвід, тому я сьогодні яйце хочу ввести поступово, потрошечки, потрошечки, от воно хай всмоктується в тісто, і щоб вже так сильно не розділялося. Потім, звичайно, я буду відбивати знову, знову таки буду відбивати тісто до гладкості. Дивіться, тісто таке стало липковате, яйце потрошечки вібралося, та його рідка частина, його ще потрібно вимішувати, але я зараз вже додам залишок яйця, який у нас є, і так само потрошечки, потрошечки його в... вмісю в тісто. Тому що я кажу, в опару дала його одразу. Я хотіла поступово, але воно, яйце таке ковське, воно само все виковзнуло в мене. Прям. Тому цього разу я вже хочу так, вже на досвіді. <laughs> Потрошечки. Для цього, як я зараз вмісю яйце і відіб'ю тісто до гладкості, я його накрию мискою і залишу, ну, можливо, хвилин на п'ятнадцять-двадцять, тому що мені треба відійти. А потім повернусь за цей час і домісю в нього цукор, масло, потім сіль і родзинки. Вже знову рідка частина вібралася, і я зараз перекидаю на стіл. І знову буду відбивати тісто. Дивіться, пару відбивань, тісто вже зібралося, вже зовсім інша структура. Все, дивіться, тісто вмісилося яйце, тісто дуже м'яке, приємне. Знову зроблю ще буквально трошечки постояло, поки руки помила. Знову зроблю буквально ще декілька відбивань. Все. І залишу його, накривши мискою, буквально на хвилин п'ятнадцять. І повернуся, і вмісю цукор, і вершкове масло, і інші інгредієнти. Тісто в мене трошечки постояло, розслабилося, і я починаю вводити потрошечки цукор. Ой, як воно гарно бродить, дивіться. Бачите, яка паутинка утворюється? Красота. Цукор буду вводити за декілька заходів. Тут в мене його багатенько. Дуже приємно пахне тісто.
Все те саме, спочатку методом розтирання, а потім методом відбивання. М, Боже, неймовірно гарне тісто, я настільки задоволена, що не можу вам просто передати. У мене тут температура, <clears throat> я принесла градусник на кухню, сьогодні двадцять три двадцять чотири градуси. Бо трошечки світить сонечко, то сніг іде, то сонечко світить, то щось готується, то на кухні тепліше. То я не знаю, чи я буду вмикати духовку, щоб воно розстоялось в духовці, чи лишу просто на столі для бродіння. Другий раз вношу цукор. Тісто дві, два рази цукор тільки вносила. Цукор в мене ще є, вносити багато. Тісто стало липковате, але цукор ще не розчинився під руками. І для того, щоб зняти цю липкість, я беру трішечки масла. І тоді тісто буде вже не таке липке. Як тільки ця липкість піде, я буду вносити знову цукор. Бачите, набагато легше вже вимішувати, коли цукор робить його таким, знаєте, трошечки рихлим і липким, а вершкове масло наче як збирає докупки і робить більш еластичним <clears throat> і приємним. Говорю тихо, бо в мене спить малеча, а я в цей час місю, не хочу її розбудити. Треба все встигнути, поки дитина спить. Знову вношу цукор. Вношу останню порцію цукру. Цукор не дуже гарно розчиняється в тісті, кристали відчуваю, але буду вимішувати, поки не буду відчувати. Допомагаю собі маслом. Цукор вже майже не відчувається під руками. Вносю остаточно все масло, яке у нас є. Масло купуйте тільки жирністю вісімдесят два відсотки з половиною чи вісімдесят два, менше не беріть. Ми з вами вже, можна сказати, на фінішній прямій, де залишиться внести тільки сіль. І родзинки з цукатами. Залишимо на бродіння. Залишилося ще внести тільки сіль.
Ось таке виходить тісто. Вношу сіль, дам тісто постояти, поки підготовлю миску, яку помию, просушу і знов змащу олією для того, щоб перекласти тісто для бродіння. Сіль розчинилася, вносимо підготовлені наші. Знову підготовлюємо миску, в якій ми лишимо наше тісто на бродіння. Я трошечки змащую її олійкою. І заодно я хочу відважити, яка тут у мене вага тіста, щоб зрозуміти, які формочки мені обрати. Загалом тут десь три формочки по триста сімдесят п'ять грамів, а я хочу зробити трошечки менше. То я зараз його зважу і буду знати зразу. Дивіться, тісто гарненьке, гладеньке, м'якеньке. Ось вам покажу ближче, кілограм п'ятдесят п'ять. Накриваємо плівкою від завітрювання. Взяла прозору миску, щоб було видно внизу бродіння. Залишаємо на дві години при температурі не більше, ніж двадцять п'ять градусів. У мене зараз тут двадцять три. Зараз покажу. Так і лишаю. Пройшло трошечки більше двох з половиною годин. Тісто у мене стояло в духовці, тому що через годинку я його поставила в духовку, тому що мені не вдалося на кухні отримати температуру двадцять п'ять градусів. Мені здалося, що надто холодно, тому воно у мене е, півтори години простояло ще під просто вимкненою лампочкою в духовці. Дивіться, бродіння йде на нижніх шарах. Дуже гарно видно, що йде бродіння на нижніх шарах нашого тіста. Значить, нам потрібно. Я підготувала вісім ось таких маленьких формочок. Діаметр там, здається, зараз скажу, сім на вісім з половиною сантиметрів. сто грам тіста сюди можна покласти. Я буду пекти для малечі. І одну ось таку, тут не пишеться ні діаметр, нічого я не виміряла, але я десь покладу сюди двісті-двісті п'ятдесят, скільки в мене лишиться, стільки покладу тіста, бо в мене всього тут кілограмів п'ятдесят грам. Подивимося. Приготувала тару, в якій буду зважувати, щоб все було гарно. Потрібно, відкриваємо наше тісто, перекладаємо на стіл. А перед цим нам потрібно змастити руки олією і злегка робочу поверхню також змастити олійкою. Сильно олією теж е, не переборщуйте, тому що нам потрібно її небагато, а просто щоб вона утворила плівку таку на руках, щоб можна було... Дивіться, я хочу вам показати, що тісто дуже гарно відстає. Зараз я його перекладу. Ось так. М, таке воно аж грає, аж співає. Зараз ділитиму його на частини. Буду орієнтовно відважувати.
Вам покажу ось так от. Гляню, скільки в мене залишилось взагалі тіста. двісті двадцять два грами. Як на мене, здається, що трошки забагато в цю формочку, але я все одно покладу двісті двадцять два грами. Все, зараз будемо округлювати і класти у форми. Почнемо з усієї великої. Цю родзинку я виймаю, щоб вона, зараз я ось так трошечки поверну, щоб було видно, щоб вона не була зверху. Всі нерівні края загортаю до центру. Ось таким чином. Округлюю, робимо таке натяжіння і обережно ставимо у формочку. Ось таким чином. Тісто на у формі повинно бути заповнено на одну третину. Тут також є родзинки, я також їх забираю. Тісто дуже приємне в роботі. Просто таке приємне, що я вам не можу передати. Я ще хочу спробувати все те саме зробити просто на заквасці Левіто, не на солодкій, а на зазвичайній. Все також округлюємо і обережно ставимо у формочку. Це була моя найулюбленіша частина, коли дуже швидко <laughs> формується тісто у формочки. Дуже приємне тісто в роботі. Ну, настільки приємне, що я вам не можу передати. Я дуже швидко це все сформувала. вісім маленьких пасочок, сім на вісім з половиною сантиметрів і одна двісті двадцять п'ять грам. Тут по сто сім, сто один, сто два грама. Десь ось так. Все, тепер кожну я закриваю плівкою, пакетом, верніше, пакетом накриваю і ставлю на розстойку в тепле приміщення. Наші вироби повинні збільшитися десь орієнтовно у півтора-два рази. Орієнтуюсь на дві години, температура двадцять п'ять двадцять сім градусів. Я зараз їх перекладу всі на деко, накрию пакетиками і поставлю у духовку з вімкненою лампочкою, щоб їм там було тепліше. Але слідкуйте, щоб температура була не більше, ніж двадцять сім градусів, і будемо випікати після того, як вони збільшаться. Все, я накрила кожну формочку пакетиком, поставила у духовку, в якій вімкнена просто лампочка. Температура у мене зараз двадцять шість градусів, тут ну, двадцять сім, тому що я то виймала, то ставила. Градусник я тут лишаю.